Кейт Міддлтон запідозрили у використанні уколів краси. Британський пластичний хірург Мюнік Сомджі припустив, що тридцятисемирічна Кейт Міддлтон підсіла на бебі-ботокс. Це ін'єкції з мінімальною дозою бутуло, ботулотоксину. Лікар опублікував фото герцогині Кембриджської в форматі до і після проведення процедури. І він написав: зверніть увагу на зменшення виразності зморщок у неї на лобі, а також на опущення середньої частини і кінчика брови. От, е, однак представник Кенсінгтонського палацу одразу відреагував на публікацію хірурга і в заяві The New York Post е, назвав усе це абсолютно брехнею. Ну і, власне, що таке бебі-ботокс? Е, які ризики і небезпеки приховує ця косметична процедура, просто зараз розповість хірург Ростислав Valikhnovski. Вам доброго ранку.
Доброго ранку, вітаю вас.
От, власне, ми не один раз вже так з вами говорили про ін'єкції краси, про їхню побічну дію, наскільки це безпечно, там про, зокрема, про втрату міміки, згадували жертв цієї процедури, жінку-левицю і Кена. Однак тепер у моді вже максимально натуральний природній вигляд. І от дерматолог Гарольд Лансер, до якого часто звертаються Вікторія Бекхем, Дженніфер Лопес, Бйонсе, Кім Кардаш'ян, говорить про новий тренд у косметології, от саме ось цей бебі-ботокс. Роз'ясніть нам, дівчатам, що це за процедура, чим вона відрізняється від звичайних ін'єкцій краси.
Дякую за нагоду е, говорити про чергове е, розвінчування фейків та міфів, тому що бейбі-ботокс е, – це свого роду е, препарат, який має дійсно меншу дозу ботокса, меншу дозу ботулотоксину і, зрозуміло, не має нічого до річі е, з дітьми.
Угу.
Бейбі англійською дитина, так?
Угу.
Тобто мікродози вважається, що немає такого шкідливого впливу, немає такого ризику побічних реакцій, ускладнень, як справжній ботокс.
Угу.
Ну і, власне кажучи, дуже невдячна справа випала от моєму колезі, хірургові, який почав коментувати такі речі, тому що це не можна назвати по-іншому, як хедлайнерство у сфері якогось каналу фейк-новин.
Угу.
Тому що ну, неможливо побачити такі симптоми в форматі відеоряду, як виглядає відома особа королівського, королівської родини, ну і взятися, взяти на себе таку відповідальність, що я гарантую, що саме отакі от ускладнення можуть бути зв'язані з таким от препаратом. Тому зрозуміло, що королівський двір зреагував миттєво і спростував всі ці фейк-новини.
А якщо повертатися до основи основ, то зрозуміло, що сам препарат він має антиприродну дію, зрозуміло.
Так, о, ну, от, до речі, от зараз ми бачимо фото до і після, так, е, е, на екрані, е, в- до і після ін'єкції. І як ви прокоментуєте, е, прокоментуєте ці фото? Дійсно, ви бачите, візьмете на себе відповідальність коментувати, чи дійсно є там ці уколи, ін'єкції, чи немає?
Я вже дав відповідь на це запитання, я думаю, з вашого дозволу ми його коментувати додатково не будемо. Але ми бачимо прекрасну молоду жінку, яка має чудову міміку, яка має природній вигляд. І я, власне кажучи, ратую наших, нашим і раджу нашим українським красуням і дівчатам, жінкам. Відомо, що українська красота є одною з найкращих в світі. І не звертатися до таких от протиприродних засобів. Ми розуміємо, що ботокс, не дивлячись на таку масовану терористичну рекламу, яка йде з медійних ресурсів, екранів телевізора, з інтернету, величезна кількість клінік цим займається.
Угу. Угу.
Це просто бізнес такий хороший, знаєте, от бізнес, який дозволяє е, протиприроднім способом, якимось чином на певний час ніби покращити е, красоту, яку можна покращувати природніми способами.
Угу.
Тобто це здорове харчування, фізичні навантаження і таке інше. Що робить ботокс? Він блокує, по суті, периферичну нервову систему на певний час.
Угу.
Е, хоча при тривалому частому використанні він може приводити до таких змін в стані, наприклад, того ж самого обличчя, яке, які приводять до того, що пацієнтка звертається швидше за тим самим фейсліфтингом, за підтяжкою обличчя.
Угу. Угу.
Наступає так званий гравітаційний птоз. Блокується передача нервових імпульсів, виділення ацетилхоліну, такий медіатор в кінці нервових закінчень, які інервують м'язи обличчя. Хоча ми можемо теж проговорити про дуже цікаву справу, як лимон-лимонад, перетворення такого кислого е, продукту у солодкий напій, коли ботокс дійсно працює і дає дуже гарні ефекти у тих проблемних ділянках сучасної медицини, які дійсно є.
Угу. Угу. Ну от давайте знову повернемося все ж таки до цього, до цих е, е, бебі-ботоксів, так? От саме мінімальний, міні- мінімальна е, кількість цієї ін'єкції. Ось Джулія Робертс зізнається, що я зробила ін'єкцію ботоксу один раз в житті, тому знаю, про що говорю. Я почувалася жахливо, не могла підняти брову, зажмуритись, коли сміялася. Мені стало страшно, моя міміка – це частина мене, і раптом мене її позбавили. На щастя, через п'ять місяців все повернулося в норму, і тепер я точно знаю, що більше ніколи. От е, ви вже про це не один раз заявили, і у нас говорили про те, що ви не підтримуєте так ін'єкції краси. Однак в інтернеті дуже багато пишуть про те, що використання мікродоз дозволяє все ж таки зберегти міміки обличчя. Це так чи ні?
Справа в тому, що такі заяви, вони мають тільки такий тимчасовий характер, тому що, зрозуміло, є певний ефект, на основі чого, власне, ці продукти і препарати продаються так активно, так, і використовуються.
Угу.
Але не треба забувати про негативні наслідки використання цих препаратів. Адже якщо
Ну, секундочку, тобто все ж таки зберіга при мікродозах зберігається рухливість м'язів, є, залишається міміка чи ні?
блокується просто не така кількість, не такий масив м'язів, мімічних м'язів обличчя, і ефект такого амі-, амімічного обличчя, він практично не виникає.
Угу.
Тобто частково зберігається міміка, і, власне кажучи, з двох зол, якщо вибирати меншу золу, то це менша зола.
Угу. Угу. Угу.
Але пам'ятаємо про відгуки таких от відомих персон, які застосували цю методику, причому застосовували її надзвичайно часто, привикли, стали свого роду в лапках наркоманами такого методу.
Угу. Угу.
Вони в кінці кінців, в фіналі відзиваються за даний метод негативно.
Ну і більше про те ми проговорили так, про які, наприклад, цей бебі-ботокс, що робити мікродози, то частково зберігається міміка, але все одно можуть бути далі ускладнення. То, власне, чим може бути таким небезпечний цей, ці ін'єкції, мікроін'єкції, про це поговоримо далі після паузи і як правильно обрати майстра, який проведе цю процедуру. Отже, у нас в гостях хірург Ростислав Valikhnovski. Говоримо про новий тренд у косметології – бебі-ботокс. І ми вже розібралися, що це мікродоза, яка допомагає частково зберегти міміку. От, власне, чим може бути небезпечний, небезпечний ботокс або бебі-ботокс? Ви там сказали, які можуть бути наслідки, але хочеться от продовжити про це говорити і до слова згадати історію. На минулому тижні в Одесі вибухнув скандал із простроченим ботоксом. От які можливі ускладнення у цьому випадку і на що потрібно звертати увагу, зважуючись все ж таки на цю процедуру?
Справа в тому, що ботокс як препарат і е, діюча речовина – це ботулотоксин група А, тип А.
Угу.
Він блокує, як я вже сказав, проведення імпульсів в периферичній нервовій системі. Відповідності, якщо процедура проводиться правильно у тих декретованих випадках, коли дійсно пацієнтки йдуть і звертаються за такою допомогою, то, безумовно, ніяких проблем не виникає.
Угу.
Але якщо препарат вводиться неправильно, вводиться, наприклад, не в ті ділянки, які були домовлені до самого втручання, у більших дозах, відповідності, цей препарат має здатність мігрувати до інших анатомічних зон, того самого обличчя, шиї.
Угу. Угу.
Можуть виникати проблеми з охриплістю голоса, проблеми з диханням. Можуть виникати, так, навіть якщо, наприклад, були ін'єкції в області шиї, так, або нижньої третини обличчя, описані такі ускладнення.
Навіть так? Голос, дихання? Угу. Угу.
Крім того, що передозований ботокс може виникати тривалий час амімія, така маскоподібність, про що говорили відомі ві ай пі-персони наші.
Угу. А якщо е, м, прострочений, то що тоді?
Просрочений взагалі там цілий е, така, е, сценарій, який може бути непередбачуваний, і ціла палітра ускладнень, е, яка може закінчуватися грізно від е, ускладнень запального характеру, від е, адверзивних ефектів алергічних реакцій. Алергічна реакція виникає не тільки на сам токсин, до самого препарату ботокс входить і людський альбумін, і входить натрій хлор.
Угу.
Тому до любого з цих компонентів може виникати алергічна реакція, яка в свою чергу проявляється набряком обличчя, утрудненням дихання з-за того, що вже в ділянці верхніх дихальних шляхів виникає надмірний набряк.
Угу.
І утруднюються, власне, вже критичні можуть виникати стани.
Ну, ви просто страшну картину намалювали. А, а ну от е, чи правда, що ін'єкції ботоксу роблять навіть у зону пахви, так, е, пахви, щоб позбавитись потовиділення, на, ну, наскільки це безпечно робити?
Це якраз ті е, е, такі покази, так, які, в яких ботокс є нашим другом і ефективно працює, вирішує низку проблем.
Угу.
Крім названої вами, ще ботокс використовується у післяінсультних хворих, у хворих, які мають гіперактивний сечовий міхур, мають часте сечопускання, дозволяє зняти цю проблему.
Угу. Угу.
І крім того, хронічна мігрень, мігренозні болі теж піддаються ефективному лікуванню ботоксом.
Угу. Але т- в цьому випадку ботокс лікує, правильно?
Так, так.
І от саме, щоб не було потовиділення, це теж лікує і онкозахворювань не викликає?
Такі випадки, таких ускладнень, проглядаючи наукову літературу, я не спостерігав, але щодо ефективності лікування потовиділення, дійсно, певна кількість ін'єкцій в цю ділянку, саму, де утворюється, закладено анатомічно від народження людини велика кількість потових залоз, блокує надмірне потовиділення і, в відповідності, може такі періоди можуть сягати безпроблемні до одного року.
Угу. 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 Дякуємо. Розібралися в цій темі, що таке бебі-ботокс, мікродоза, яка допомагає зберегти частково міміку. Ну, це вже далі справа за вами, е, вдаватися саме до цих ін'єкцій краси чи ні. Але, звичайно, е, хотілося подовше без уколів, ін'єкцій, е, зберегти свою молодість, своє здоров'я. А для цього, звичайно, треба і більше відпочивати, менше стресувати. Ну і гарний настрій в цьому обов'язково має допомогти. Я вам дякую.
Дякую вам.
Е, Нагадаю, що з нами був хірург Ростислав Valikhnovski.
Дякую вам.
Далі буде.